п'яте квітня. В ефірі новини на ен те а. В студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня, що минув. Тепла зустріч від громадськості. Новий прокурор області сказав, коли піде у відставку. Хто зітре рекламу наркоторгівців? Два дні новини ен те а намагалися з'ясувати, хто все ж таки має знищити напис на стіні, на якій рекламують психотропні речовини. Сам на сам із зі смертельним вірусом. Лише п'ять відсотків хворих, які потребують негайного лікування від гепатиту С, можуть його отримати. Порозумілися чи ні? Львівські громадські активісти кілька днів тому зірвали представлення нового прокурора Львівщини. Такі дії пояснили тим, що призначили його без конкурсної основи. Щоб порозумітися з громадою, новий головний правник області зустрівся з ними і відповів на всі запитання. Як пройшла зустріч та чи знайшли спільну мову прокурор і громадськість? Далі у сюжеті.
Друзі, ну ми вас або виведемо зараз, або ви самі вийдете і займете свої робочі місця. Ну що це таке? Піднялися, вийшли. Як я не зрозуміло кажу, чи що?
Шановні, давайте послухаємо все-таки громадськість, будь ласка, тихенько.
Ну піднімайтеся. Чого ви піднімаєтеся? Пожежники можуть залишитися.
Так розпочалась зустріч громадських активістів з новопризначеним прокурором Львівщини Віталієм М'якішевим. Громада попрохала працівників прокуратури вийти із зали і піти працювати, а не протирати штани. Все почалося ще тридцять першого березня. За декілька годин до своєї відставки тоді ще генеральний прокурор Шокін призначив на посаду головного прокурора Львівщини Віталія М'якішева. Таке повідомлення обурило громадських активістів Львова. Вони зірвали представлення нового прокурора, аргументуючи це тим, що він призначений не на конкурсній основі. Натомість головний правник області запропонував організувати зустріч із активістами і відповісти на всі запитання. І запевнив, якщо громадськість його не сприйме, готовий піти у відставку. Активісти на таку пропозицію погодились, але на задекларованій зустрічі конструктивної розмови не вийшло. Львівські активісти поводили себе як розігріті фанати на футболі.
Частина людей прийшли просто лобіювати власні інтереси. В мене така справа, в мене така справа, в мене така справа. Ніхто не прийшов розглядати кандидатуру прокурора. Частина людей прийшли не підготовлені, тому що а де ти підготуєшся? Людина з Житомирської області, де ти на нього набереш компромат? Тобто треба реально їхати в Житомирську область, розмовляти з тамтешніми активістами, десь діставати якісь документи і так далі. Розумієш, ну якщо ти хочеш з цією людиною працювати. Тобто, якщо ми говоримо про якусь люстрацію, то ніякої люстрації сьогодні не відбулося.
Після довготривалої дискусії між громадськістю і прокурором ніхто компрометуючих фактів, які б засвідчували непрофпридатність новопризначеного прокурора, не надав. Домовились зустрітися за тиждень ще раз.
Поки що задекларовано тільки, що визначиться список найпріоритетніших завдань, і до місяця часу, якщо все-таки будуть особи, які готові будуть надати цей фактаж, то сказала людина, що добровільно напише заяву. Це те, що можна станом на сьогодні зафіксувати.
Як зазначив ен те а новинам прокурор, підсумками зустрічі задоволений. Зізнався, що Львів для нього місто невідоме і поки що всі вулиці однакові, але адаптується швидко, запевнив Віталій М'якішев, і вже знає, з чого почне свою роботу в прокуратурі.
Перші кроки – це я вже як окреслив пріоритетні напрямки, які я бачу в регіоні, з чим, тобто це боротьба з злочинністю, незаконні забудови міста, знищення лісів. І так як ми домовилися з активістами, ми зустрічаємося на слідуючій неділі з цих питань, узгоджуємо план дій і працюємо.
ен те а новини стежитимуть, як розвиватиметься ситуація далі, і триматимуть вас в курсі подій. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а новини.
Наркоісторія триває. У понеділок в ен те а новинах вийшов сюжет про рекламу сайту із продажу наркотичних речовин. Її невідомі розмістили у центрі міста на вулиці Колеси. На одному з фасадів жирними чорними літерами вказали посилання, перейшовши за яким можна придбати заборонені речовини. Наші журналісти вирішили знайти власника будинку, аби запитати, чи зникне реклама до того, як хтось скористається послугами дилерів, та чи візьмуться за цю справу правоохоронці.
Амфетамін, мефедрон та екстазі. Ці препарати знайомі кожному наркоману-початківцю. Саме з них, кажуть лікарі, починається шлях до голки. Продаж такого дурману заборонений, та, схоже, закони писані не для усіх. Ледь не в центрі Львова на фасаді одного з будинків на вулиці Колеси невідомі вказали адресу сайту, який розповсюджує небезпечні речовини. Про такий маркетинговий хід місцеві одразу ж повідомили у поліцію.
Я повідомляв в поліцію після того, як побачив повідомлення на Варті один та переглянув сам сайт і спробував дізнатись, хто власник його. Поліція отримала повідомлення, перепитавши адресу, сказали Колеси двадцять, тобто якась інформація в них уже була. Сказали, що пошлють туди екіпаж для огляду тих написів, і після того жодної інформації більше не було.
Спробуємо й ми дізнатись, хто стоїть за такою рекламою. Аби отримати відповідь на це питання, звертаємось у прес-службу львівської поліції. Після численних дводенних дзвінків отримуємо бажану відповідь, але вона не тішить.
Звернення в Галицький відділ поліції з цього приводу не було.
За традицією нас відправляють до іншої структури – кіберполіції, мовляв, може вони щось знають з цього приводу.
Ви розумієте, яка ситуація? Тепер відділ кіб- по боротьбі з кіберзлочинністю, він є відокремлений від головного управління поліції у Львівській області. Тому ми на них жодного впливу не маємо. Все, що ми можемо, ми е, надаємо, наприклад, їм інформацію, вони вже далі працюють.
Телефонуємо у кіберполіцію, аби дізнатися, чи не було у них звернень щодо сайту із продажу наркотиків. Але й там ніхто не чув про ресурс. Кажуть, інформація про звернення громадян надходить у райвідділки. Вони й шукають зловмисників, проте різні підрозділи у різних напрямках. Куди ж тоді поділось звернення місцевих? Виходить, як у тому анекдоті. Мала жаба зуб на крокодила, але крокодилу це не шкодило.
Наркотики взагалі це є, ну, ПНОН.
Угу.
Це є відділ боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів, так? Ну, це взагалі є е, трошки інша лінія роботи. Це не є кіберполіція.
Угу.
Ось. А взагалі усі звернення, які потрапляють е, у відділ поліції, вони спочатку вносяться в е, журнал єдиного обліку.
Проблеми виникли із пошуком господаря дому. За версією мерії, він підпорядковується Галицькій районній адміністрації, але там називають іншого власника – Львівську політехніку. Будинок справді належить університету, підтвердили працівники закладу, але про надписи, запевняють, не знали.
Це ми його приберемо, щоб були ці сайти не читалися, щоб вони за сьогодні, завтра, ну, до, по крайній мірі до кінця тижня, але ми спробуємо сьогодні-завтра.
Зараз у цих корпусах проводять ремонт, тож як тільки черга дійде до фасаду, обіцяють повністю позбутись небажаної реклами, а поки що просто затруть надписи, що і перевірять ен те а Новини. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Сепаратизм через соцмережі. Співробітники ес бе у затримали львівську прикордонницю, яка була адміністратором та модератором кількох провокаційних спільнот у російських соцмережах. Більше року тридцятивосьмирічна жінка агітувала за створення Новоросії та за ухилення від мобілізації. Відкрито підтримувала Де Ен Ер та Ел Ен Ер. Та навіть переконувала, що є Львівська Народна Республіка. Наразі тривають слідчі дії. І про підозру чи вину прикордонниці ще не оголошено. Вона наразі сидить вдома. Проте з прикордонної служби її вже звільнили.
Якої направленості вказані спільноти?
Проти нашої влади, проти війни, проти АТО, за союз з Росією.
Всі матеріали, які, які вона репостила, всі матеріали, які були в неї на комп'ютері, вони будуть передані на експертизу. Тобто буде дана їм оцінка експерта. Чи вони складають е, елементи, які деструктиву і пропаганди, скажімо, Д Н Р, Л Н Р, що було там. Там були призиви в неї до, до зриву мобілізації і такі інші речі.
Смертельний вирок. Лише п'ять відсотків хворих, які потребують уже нині негайного лікування від гепатиту С, зможуть його сьогодні отримати. Решта залишаються зі смертельним вірусом сам на сам. Аби бодай частково забезпечити потреби хворих у ліках, громадські активісти ініціюють всеукраїнську акцію «Гепатит С. Гра на виживання». І, на жаль, поки що перемога на полі недуги.
Переглянути бюджети і виділити додаткові кошти. Львівщина долучилася до всеукраїнської акції, щоб уряд і МОЗ, зокрема, нарешті відновили поставки препаратів для лікування гепатиту С. Цьогоріч збігає термін дії державної програми, за якою йдуть кошти на хворих.
Сьогодні закцентувати увагу у зв'язку з тим, що нам потрібно виділяти кошти як державного бюджету, так і відповідно місцевих бюджетів, для того, щоб максимальна кількість людей отримали можливість лікуватися за публічні кошти.
Востаннє медикаменти для лікування пацієнтів з гепатитом С в області отримували в січні дві тисячі п'ятнадцятого. Обласні депутати з місцевого бюджету виділили три мільйони триста тисяч гривень. Однак це крапля в морі.
Якщо, наприклад, є тисячу чоловік, середня вартість лікування, якщо новітніми препаратами, близько двохсот тисяч гривень, така дуже середня, ну це двадцять мільйонів гривень.
Гроші з обласного бюджету пішли, зокрема, на лікування воїнів АТО. На Львівщині це сімнадцятеро пацієнтів. Решта, навіть потребуючі, мусять чекати.
Фактично впродовж п'ятнадцятого і шістнадцятого років ця програма не виконується. Якщо говорити, скільки ми отримали, то я можу вам сказати, що на місто Львів ми отримали препаратів аж на тринадцять чоловік. Е, і то частина з цих пацієнтів ще мала докуповувати, тому що якби ми дали сто відсотків, то це було б шість чоловік.
Медики кажуть, реальна кількість недужих більша, ніж офіційна статистика. За оцінками ВООЗ, понад п'ять відсотків людей інфіковані вірусним гепатитом С. Тобто в Україні з цим живуть понад два мільйони. В реєстрі лише сімдесят три тисячі недужих. Нині на Львівщині тисяча сто сімдесят чотири пацієнти з діагнозом гепатит С. Половина з них потребує дороговартісних ліків. За прогнозами, лише один з двадцяти хворих, яким вже потрібно лікування, зможе отримати його за державний кошт. Решті доведеться шукати чималі гроші, аби вижити. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Він любить подорожувати та мріє побувати у всіх куточках земної кулі. Мандрівник Орест Зуб, родом зі Львова, об'їздив уже понад півсотні країн. За останні декілька років хлопець встиг побувати у Південній та Північній Америці, Європі та Південно-Східній Азії. Разом із дружиною, буває, у мандрівках проводить майже півроку. А такі тривалі подорожі блогер називає польотами у вирій. Їх у нього вже було чотири. Із мандрівником познайомилися і наші журналісти.
Вони прокладають заздалегідь свій маршрут і вирушають на пошуки пригод. Львів'янин Орест Зуб разом із своєю дружиною Мартою подорожують разом ось уже п'ять років. Щозими пара обирає континент і вирушає в дорогу в середньому на п'ять місяців. А такі мандрівки називають польотами у вирій.
Польотом у вирій ми називаємо зимову довготривалу мандрівку у екзотичні місця. Тобто щось ближче до екватору, в південній півкулі. Тобто мова йде про якусь кількамісячну мандрівку далеко. Як птахи вилітають у вирій, так в теплі краї, так і люди, буває, вилітають теж кудись.
Важко назвати місця, де пара ще не побувала. Південно-Східна Азія, Латинська Америка, Близький Схід, Індія та Європа. У своїх мандрівках вони намагаються пізнати якомога більше цікавих речей, а всі враження, поради та фото викладають у своїх блогах.
Цієї зими Орест та Марта повернулися із Південної Америки. Бразилія, Парагвай, Аргентина, Чилі, Болівія – це лише частина тих країн, які вдалося відвідати.
Знаєте, є люди, які там перечитують сотні інформ... матеріалів перед тим кудись поїхати, і тоді їхня подорож є чітко по плану, вони ходять, знаєте, чітко, мені треба побачити це, це і це, і відмічають галочками. А можна просто віддатися на е, поклик долі, подивитися, як воно вийде. І зазвичай виходить дуже класно, тому що ви однозначно зустрінете когось в хостелі, когось по дорозі, з кимось познайомитеся, вам щось люди підкажуть, тобто з цим взагалі е, жодних проблем немає.
Кожен регіон живе за своїми правилами, розповідають львівські мандрівники. Тому, опинившись в чужій державі, радять поспілкуватися із місцевими мешканцями, аби ті розповіли, що варто робити, а що ні. А то, буває, країни живуть за правилами, які для нас є дивакуватими.
Я завжди раджу зустрічатися з місцевим населенням, чи через couchsurfing, чи через якісь language exchange clubs, і запитувати їх про місцевість, в яку ви приїхали, щоб вони дали вам просто якісь поради. Головне не боятись купляти квитки, і тоді вже прямо подорож.
Орест полюбив подорожі ще до знайомства із дружиною. У шкільних роках його приваблювали мандрівки за кордон. Нині у його арсеналі шістдесят вісім відвіданих країн. За цей час у хлопців уже ледь не у всіх куточках світу з'явилися знайомі та друзі. Вони постійно спілкуються і при нагоді зустрічаються. А ще каже, де б не був, завжди вдається відшукати й українців.
Знаєте, коло контактів, що ми зустрічаємося з людьми в різних точках світу в різний час. Ми весь час на WhatsApp сидимо, один з одним переписуємося,
Мандрівники мріють підкорити всі країни світу. Уже через місяць пара планує поїхати до Японії. А на початку осені Орест хоче здійснити подорож до Центральної Америки, але вже без дружини.
бо там є такі держави, куди Марта їхати не хоче. Типу Гондурас, Гватемала, Ель-Сальвадор вважаються ніби небезпечні країни. Я поїду сам.
Чи не страшно?
Ні, ні, нормально.
А поки чоловік буде подорожувати латиноамериканськими містами, Марта теж не буде пасти задніх.
Я дуже люблю Азію, і я планую їхати без Ореста в Азію зі своїми друзями, подругами.
Та у яких би куточках світу ці молоді люди не побували, вони всіх запрошують в Україну і розповідають, який чудовий у нас Львів.
Одна з перших європейських – українська. п'ятого квітня виповнюється триста шість років з часу ухвалення Конституції Пилипа Орлика, однієї з перших європейських конституцій нового часу. Цей документ втілив у собі низку передових ідей: розподіл влади на законодавчу та виконавчу, обмеження повноважень керівника держави, відмежування державних фінансів від приватних статків посадовців, боротьба з корупцією. Ініціатор ухвалення Конституції гетьман Пилип Орлик так і не зміг поширити її дію на українські землі, але документ залишився цінною пам'яткою нащадкам. Щоправда, і зараз мало хто живе за такими правилами, як пропонував гетьман.
Варимо і смакуємо. п'ятого квітня відзначають Міжнародний день супу. Історики стверджують, що рецепти першої страви були відомі ще до нашої ери, а вперше зварили її в Стародавній Азії. У Китаї є згадка про кулінарну книгу, вік якої налічує близько чотирьох тисяч сімсот років, а значна частина сторінок в ній відведена розділу супи. Раніше, якщо в будинку не готували цю легку першу страву, то вважалося, що це зовсім бідна сім'я. А лікарі часто разом з ліками прописували пацієнтові бульйон або легкий супчик. Цілуйтеся, але не на кожному кроці. Поцілунки – справа хоча і приємна, та інколи недоречна. Принаймні у Франції рівно сто шість років тому заборонили цілуватися на залізниці. Пояснили це тим, що через тривалі цілування затримувалося відправлення потягів. ен те а Новини вирішили спитати у львів'ян, як часто вони не кремпуються цілуватися на людях.
Ой, не часто і нема.
А от в публічному місці могли б так поцілуватися?
Ні.
Чому?
Ну, якось при людях не пасує.
Ну, раз в день хоча б, так. Часом два. Так.
А в публічному місці цілувались?
Ну, ми вже пожилі, то ми вже так не <laughs> публічному, але буває і так.
Часто, дуже часто.
Кожен день.
А на публічному місці?
Також.
Тільки вся можливість, я всі її обціловую. Так, те, що я люблю поцілунки, все правильно, но.
А в публічному місці?
Ні, я старша людина, так що я стараюся цього не робити.
Це залежно як. Просто цьомчик можна дати, але коли вже реально переходить до таких інтимних сексів, я сам цього не підтримую.
Ну, мінімум кожну годину.
А в публічному місці?
А якщо В публічному місці? Ну, якщо гарний настрій, то можна і годинами цілуватися.
Ну, можна, я согласна, Да.
Можна. Гарна, гарна.
Гарний настрій.
Да. І гарний м- партнер, да?
Так.
Постійно.
А в публічному місці?
Ну, не дуже.
Чому?
Ну, трошки соромно. Люди дивляться, знаєте, якось не то.
То, звичайно, життя, то воно не, не треба соромитись того, що є природою дано, що Богом.
Ви бачили, як пари цілуються, які вже п'ять років разом.
Це уся зібрана нашими журналістами інформація. Новини спорту від Андрія Сиротяка уже за хвилину. Я ж прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся на ен те а.
Юлія Тимошенко з робочим візитом відвідала Львівщину. Під час візиту лідер парламентської фракції заявила про вихід її політичної сили з безперспективного переговорного процесу щодо створення нової коаліції.
Ми переходимо в демократичну, проєвропейську опозицію, і ми говоримо про те, що ми йдемо на достатньо впевнену боротьбу проти старої системи, проти злиття нової постмайданної влади старою олігархічною мафією. Ми йдемо на боротьбу проти знищення економіки України, проти знищення життя кожної української родини, але в той же час, якщо в парламенті будуть народжуватися ті законопроекти, які реально потрібні країні, які можуть допомогти людям в цей складний час, наша команда в парламенті буде голосувати за те, що ми вважаємо правильним і що ми вважаємо ефективним.
В опозиції «Батьківщина» робитиме все можливе для того, аби покращити життя українців, каже політик. Зокрема, виступатиме за скасування податку на пенсії та відновлення справедливості з тарифами для населення. Юлія Тимошенко переконує, вони мають бути ринково обґрунтовані, абсолютно окупні, але знижені. Важливий акцент у політичній силі роблять і на визволенні Надії Савченко.
Я вірю в неї так, як в неї вірить вся Україна. Ми її очікуємо, і ми будемо боротися за те, щоб вона негайно могла приступити до захисту України разом з нашою командою і разом з усіма людьми доброї волі.
Також у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» наголошують на важливості проведення дострокових парламентських виборів, бо лише за умов повного перезавантаження влади країна матиме шанс покращити рівень життя для своїх громадян.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Його започаткували шейхи, тепер він у Львові. Місто приймало відкритий кубок Західної України з греплінгу. Турнір отримав статус міжнародного, бо завітали чемпіони з Польщі та Литви. Що воно таке греплінг, далі у сюжеті. Для більшості глядачів греплінг як невідомий птах на восьми ногах. А започаткували цей вид спорту шейхи в Арабських Еміратах. Ідея прийшла шейху Тахнуну, який вивчав бразильське джиу-джитсу в сім'ї Грейсі, а пізніше переключився на вільну боротьбу і самбо. Тож він вирішив об'єднати всіх борців і дати можливість в рівних умовах визначити, чий різновид боротьби є сильнішим. Завдання спортсменів на татамі – завершити сутичку достроково больовим або задушливим прийомом. Перемогу можна здобути і за балами. Їх нараховують за позиції, з яких і можна завершити поєдинок передчасно.
Забороняється, зрозуміло, нанесення любих ударів. А в категорії, є дві категорії – професіонали і новачки. В категоріях професіоналів фактично нема ніяких обмежень майже по технікам. В категорії Б є деякі небезпечні прийоми, де є ризик нанесення травми, їх відповідно забороняється.
А там, де майже дозволено все, напевно, очі виколювати не можна, там і вуха кусати, щось таке.
Звичайно, дозволені всі Всі борцівські прийоми мається на увазі.
Спортивний комплекс кишів і глядачами, і спортсменами, а їх на турнір, співорганізаторами якого виступили громадська організація «Еволюція суспільства» та клуб греплінгу «Греплінг Львів», з'їхалося майже дві сотні.
В нас є люди, які займаються такими, і як і у Львові, так і в Україні займаються такими єдиноборствами, і вони хочуть також десь виступати. Ось ми, ми зрозуміли це і допомогли провести таке, зорганізувати таке дійство.
Ми е, представляємо татамі для їхньої, для греплінгу, тобто ми е, допомагаємо, якби, так як в нас так само в організації є джиу-джитсу, воно щось таке споріднене. Е, ну і стараємось тримати, щоб спорт у Львові розвивати, тому якось тримаємось разом.
Кубок Західної України став міжнародним. Завітали до Львова представники з Литви та Польщі. Серед них і володар чорного поясу із бразильського джиу-джитсу, професійний боєць ем ем а, колишній боєць ю еф сі, поляк Марцин Бандель. Суперників не вивчав, приїхав готуватися до наступних турнірів із ем ем а, але поласувати перемогою прагнув.
Люблю більше не таку боротьбу, як у джиу-джитсу в кімоно, а більше мені до подоби все ж ем ем а, болючі прийоми на ноги і задушливі.
Емоційні підказки своїм партнерам роздавав чемпіон світу та Європи з греплінгу за версією Філа одесит Роман Долідзе. До Львова приїхав не витрішки продавати.
Однозначно, победа всегда. Мы одесский клуб, и у нас, так сказать, своя философия. Мы только за первые места, только за победу, за победу. Поэтому положим все на ковре, чтобы добиться победы.
Хто викладав усе на килим і заради перемоги, від організаторів отримали ще й по тисячі гривень. Андрій Сиротяк, Юрій Руденко, ен те а, «Спорт як він є». Усі хочуть в Ріо. десятого квітня в норвезькому місті Фьорде стартує чемпіонат Європи з важкої атлетики. Турнір є ліцензійним перед Олімпійськими іграми у бразильському Ріо-де-Жанейру. У європейській першості візьме участь рекордна кількість спортсменів – чотириста одинадцять представників із понад сорока країн. Національна збірна України буде представлена дванадцятьма важкоатлетами, серед яких і дворазовий чемпіон Європи львів'янин Ігор Шемечко. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа шосте квітня буде хмарною, а вже увечері йтиме дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла. День стовпчик термометра показуватиме двадцять один двадцять чотири градуси із позначкою плюс.